На Полтавщині людей кусають отруйні змії. За інформацією прес-служби Полтавської обласної військової адміністрації, протягом перших 2 місяців літа зафіксовано 9 випадків нападів повзучих хижаків, з яких 4 сталися з дітьми. Біологи розповідають, на території області мешкає два види небезпечних плазунів – гадюка лісова та гадюка степова. За словами природознавців, лісова гадюка розповсюджена по всій території нашого регіону, а її степова сестра – у Кременчуцькому районі та на півдні, по долині річки Ворскла. Дослідники природи уточнюють, змії ховаються в старих пнях, під трубами, у копицях сіна та під великими каменями.
Гадюки – це дуже корисні тварини, не дивлячись на те, що більшість населення їх не просто боїться, а панічно боїться. В природі вони нищать мишовидних гризунів, і саме тому в теплий період у невеликих населених пунктах, там, селах, селищах, містечках, де є приватний сектор і населення тримає підсобне господарство, саме там вони, бо є залишки корму від тварин і є мишовидні гризуни, на яких вони полюють.
Природознавці зазначають, отрута гадюки степової є досить токсичною. Підкреслюють, її отрута не є летальною, вона не викликає смертельних наслідків. Розміри такої рептилії 40-60 см в довжину. За словами біологів, небезпека наслідків від укусу залежить від віку. Легше переносять дорослі від 25 до 60 років. Віктор Закалюжний пояснює, люди похилого віку, діти та підлітки переносять укуси гадюк тяжче, бо у юному віці імунна система формується, а у літніх людей імунітет слабшає.
Завжди людина повинна дивитись перед собою вперед і збоку метрів на 2-3. Гадюки холоднокровні плазуни, і тому в теплий період вони часто виповзають на освітлені сонцем місця, щоб набрати світлової енергії, щоб пройшов прогрів тіла і вони були активні. А якщо людина проявляє агресію по відношенню до тварини, то в гадюки виникає відповідно рефлекс захисту. Вона теж піднімає передню частину тіла, з головою шипить, проявляючи певну загрозу.
Дослідники живого світу розповідають, зазвичай люди зазнають укусу змії, якщо випадково на них наступають. Що робити у випадку, якщо ви вже натрапили на гадюку, розповів біолог Іван Бондар.
Якщо ви перш за все її побачили, то не потрібно до неї близько підходити і турбувати, вона сама втече. Дуже багато зараз відео поширюється по інтернету, коли людина стоїть і знімає її, і гадюка накидається на людину. По-перше, гадюки так агресивно себе не ведуть. Вони вже ведуть тоді, коли на них починають якусь проявляти дію. Тобто, якщо її починає хтось чіпати, вона буде відповідь шипіти, захищатися, накидатися.
За словами медиків, після укусу в людини з'являється запаморочення, нудота, озноб та прискорене серцебиття. Звертають увагу, отрута змії уражає червоні кров'яні тільця. Ділянка укусу стає виражено болючою, може сформуватися великий набряк. При укусі змії постраждалому першочергово необхідно забезпечити спокій та знерухомити уражену ділянку. Наступний крок – за можливості, звільнити місце укусу від одягу, прикрас, взуття, накласти стерильну пов'язку. Медики наголошують, потрібно забезпечити адекватний водний баланс, дати постраждалому достатню кількість води. Фахівці радять розташовувати уражену кінцівку або частину тіла у підвішеному положенні, аби запобігти поширенню отрути по тілу.
При можливості ми можемо накласти на місце укусу лід, який обмотаний в тканину. В ніякому разі забороняється висмоктувати отруту з рани, розрізати цю рану чи опікати, чи накладати джгут, оскільки так ми можемо наражати людину, яка надає медичну допомогу, також на небезпеку. І ми повинні пам'ятати, що адекватна допомога здійснюється тільки в лікарняному закладі, і за можливості ми повинні чим пошвидше доставити потерпілого у лікарняний медичний заклад.
У лікарні постраждалому вводять протиотруйні препарати. Лікарі наголошують, якщо неможливо доставити потерпілого до медичного закладу, потрібно забезпечити виклик бригади екстреної медичної допомоги та залишити його під наглядом до її приїзду. Нагадаємо, за даними Центру громадського здоров'я, за увесь 2024 рік у Полтавській області було зафіксовано 13 звернень з повідомленнями про укуси змій.